І ще, і що, і тут хтось буде, ні? Тут повинні були, звісно, бути тисячу мільйонів жителів, але їх нема. Ну, де ви, пісюни? Газіровані, блін. Ого, ну то прямо жорстко, де? Ніхрена себе якась. А, це типа як тюрма. Да, реально, диви, тупо тюрма. Ха! Круто. Круто, круто. Так, опа, виходить. Так, все, нікого нема. І нікого і не буде. О, ні, є, диви.